Бачите, колядки, вертепи у Львові тривають, свята тривають. Хоча то так, <laughs> вже ніби по святах, але свята ще тривають. Розколяда!
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осе смутно пасеться, пастирі клячуть, поки Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Ну, поки мікрофони включені, вже виключили, все. Ми по-любому колядуємо, колядуємо.
На
Увесь світ засіяла,
Як Христос родився, з діви воплотився, як чоловік нами у Богом покрився, як чоловік пеленами у Бога повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на коліна припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, всему дому господарю, даруй літа щасливі, всему дому господарю, всему дому господарю, і його родині, даруй літа щасливі, нашій славній Україні, даруй літа щасливі, нашій славній Україні. Що, пройдемо ще трошки далі.
Е, трамвайчик на зустріч. Йдемо в напрямку до площі Ринок. Ха. По звуку трамвая болард опустився вниз. До чого технології дійшли? Ще один трамвай зараз вийде. Сніг у Львові. Шапка на місці.
Зі сторони двадцять першого будинку.
А, чудо потяг буде паркуватися.
А, Ісусик маленький.